Соломій.
Аліна, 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 да, Аліна, наш мяч. Можно, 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 сказал.
Дівчата, чуть дальше, чуть дальше, чуть дальше.
Я зараз я можу приблизити чуть відео це зробити.
Аліна, пас даєш, скажи, що пас даєш, типа, і
Їхній м'яч, станьте плотніше, вони будуть бити. Стій, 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 стій. Там. Раз, якщо вони будуть розіграти.
Ні-ні, Ліза, ні, ні.
Не трогай! Ліза, не трогай!
Ні, вона знає, не.
Буде бить!
Давай.
Стоїмо. Ней, ней!
Що ти робиш? Що ти робиш?
Ней! А, криве! Диви, середину!
Грай.
Играй вперед туди. Мар'ян, играй, Мар'ян, играй!
Обережно.
Я, де ти, я? Іди, Мар'ян, іди! Давай, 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 Мар'ян! Я, треба допомагати, Кіра, серединку!
Хто там?
Аліна, біжи!
Ян, серединку, я!
Давай, давай сюда, Ань.
Віка!
Соломія, твій.
Віка, играй, Віка!
Кидай, Аліна.
За нею дивишся, Віка!
Напинай. Аліна, проси мяч.
Віка, дивись, де гравець, Віка! Я, давай, давай, не просинайся, ви знов не все граєте.
Час зупиніться.
Ліза, Ліза! Будеш?
Вставай, вставай, Ліз, вставай, вставай, Ліз.
Можеш чи не можеш, скажи?
Давай, давай, Ліза, настрой.
Діана, знов ти спиш.
Дай Аліні, дай низом. О!
Помагай, я, помагай, помагай, помагай. Та не середину не кидай.
Вниз м'яч. Обігруй. Ну! Ай,
Коли?
Аліна, підійди, підійди до неї!
перший, вийди.
Спокійно, давай, добре.
Вот так. Ну!
Еліна!
Спокійно, спокійно. Яна, йди!
Рухайтесь, Ангеліна!
Ян, давай сюди, давай, Яна, Давай, давай, Диана, біжи.
Крий, крий її.
Диана, играй.
Перший.
Вперед, вперед.
Софія! Сама, сама йди.
Мар'яна, играй. Віка, в неї, Віка.
Обігруй. Ну!
Віка, не бросай.
Ну!
Иди, Диана, иди.
Мар'яна, відривайся, відривайся.
Иди. Давай.
Приймай.
Иди, Диана.
Наш. Наш, наш, наш аут.
Давай, давай, Віка, бросай. Наш мяч, наш мяч.
Хто подає? Віка, Віка, подавай тільки ніжки.
17-й!
Віка, ноги.
Аліна!
До шостого, до шостого. Вперед! Діана, де ти? Помагай, Діана! Помагай!
Вибий!
Ще! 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 Вік! Давай, добре, Мар'ян, давай, Мар'ян, давай, свой, давай, давай!
Наш, наш, ще раз, Віка. Віка, ніжки не відриваємо.
Ліза нижче страхує.
Вперед! Мар'яна, грай вперед! Діана!
Грай до м'яча! Пас!
Кіра, грай!
Обережно, Аліна!
Давай, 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 давай.
Хай вийде.
Сідай, Кіра, сідай, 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 два, два, два. Я крути.
Передай назад, і вона вище.
Браво, браво, Кіра, давай, наш мяч. Діана, наш мяч.
Мар'яна, Мар'ян, ближче.
Перший, сама йди. Сама! Добре, молодець, кидай! Від воротаря, а не Ліна з воротарем! З воротарем!
Полтавська і Кіровоградська область на першому полі.
Тут дивись, тут дивись. Уважно! Уважно середину. Играй.
Дай!
Кіра. Діана, иди, иди, Діана!
І Житомирська та Львівська команди цих областей грають на другому полі.
Грай, Ліза, сама!
І ще раз хочу нагадати, друзі, одразу по завершенню матчів швиденько перевдягаємося, купаємося і йдемо до будинку футболу на третьому поверсі. Вас чекає дуже-дуже цікава зустріч, досить і досить цікавий інтерактив.
Ще, Мар'ян, обводь!
Алін, та маєш м'яч раз туди!
Остав! Кіра,
Мар'ян, дальня. Мар'яш, дальня.
Соломія, кидай, йди последня. Ворота! Воротаря! За воротаря! За воротаря йди, Діана!
Полтавська область виходить у нас уперед на першому полі. Це чудово, друзі. Це означає, що є у нас забитий м'яч. І йдемо далі. Чекаємо ще забитих м'ячів.
Діан, сідай!
Лиши м'яч, Ліза!
Гравець!
Правильно кинь! Та під ворота!
Наш м'яч, Віка,
Софія, не спіши, постав м'яч!
Давай, давай, давай!
Соломія, ножки! Ножки тримай! Мар'яна, приймаємо.
Кіра, до шостого номера.
Приймаємо. Ще.
Діана, иди сама, иди сама.
Помагай!
А, Ліза!
Иди, иди. Ай, добре, Діана, Сідай, Діан, сідай! Сідай, сідай! Сідай! Діана, сідай!
Правий! Сама! Побігли!
Ну що, сідай!
Як так, а не ліг?
Давай, всі! Добре, добре, все! Іди сюди, іди, до воротаря! Іди сюди! Головою грай!
Мар'яш, цепляйся.
Діана, Діана!
Діанка, цепляйтесь. Мар'ян, далеко буде Соломія.
Перший!
Товариш суддя, можна питання? Дивіться, тільки що там готували, винесли, тут вибили.
Ань, не можна перебивати.
Відриваємося, відриваємося.
Зразу, Аліна! До кінця!
Ще ближче! Ліза!
Перший!
Ще туди! Аут, скоріше! Сідай, сідай, середину, Діана!
Тікай, Аліна, втікай!
Середина, Діана! Ще раз, ще раз!
Не відривай ноги!
Мар'ян, давай, Мар'ян, Мар'ян, давай!
Попробуй!
Перший грай, перший, іди, іди.
Мар'ян, відривайся.
Грай!
Ай-яй-яй.
Вперед, вперед! Дивися, Софія! Обережно! До кінця! Стій, стій, вона ще м'яч не поставила! І зараз кидай!
Ось воно!
Кінь!
Все, Діан, браво, ще сідай, Діан, давай терпи! Діана, Віка!
Аліна, під ворота йди!
Сюди, будь ласка, на свою половину.
Рухайтесь! Ліза, пропонуй себе!
Ще, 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 Вікуся.
Помагай, Алінка, помагай, бо не може бути біда.
Діан, Діан, іди туди, вона тобі передачу да не думай, давай!
Аліна, загубила м'яч, біжи назад!
Соломія!
Дай, дай! Через кнопку!
До центру!
На свою. Тільки на своїй, Ань, тільки на своїй.
Вона до центру не можна вибивати, до центру не Соломію не можна. Ліза, до центру стань!
До центру! М'яч має підчеркнути! Дай, дай! Аліна!
Грай, не пускай!
До м'яча!
Діан!
Під ворота!
Діан, сідай, сідай!
Грай до м'яча!
Діана!
Мар'ян, цепляйся.
Діана, ну іди! Віка, Віка, спокійно! Середина, середина два!
Кут вийшов.
Віддай, віддай ближче!
Ще, Віка, ще.
Ай, все, не біжи, не доженеш! Тут середина, Діана, сідай, сідай!
Не стійте, потім рвани! Ближче вона не кине далеко.
Твій, твій.
Ще.
Полтавська область вже з рахунком 2-0 виграє у Кіровоградської. І команді у синій формі, звісно, що треба, напевно, що включати план Б для того, щоб щонайменше зрівняти рахунок. А для цього треба забити два м'ячі, вже три. Кіровоградська область дійсно зараз поки що поступається, а ось Полтавська область великі молодці.
Віка, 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 ще.
Три м'ячі вже забили в першому таймі.
Ще, Мар'яна, ще.
І ще раз, і ще раз нагадую, ті команди, які вже не гратимуть сьогодні, будь ласка, перевдягайтеся і, будь ласка, йдіть в будинок футболу.
Мар'ян, відривайся, поможи.
Шановні тренерки, шановні команди, які вже не грають.
Ще, ще, ще. Ай, по ногам ляпнула. По ноге ударила ж, дивіться, по ноге попала. Ну аж звук же ж був.
Це грав м'яч.
Ні, там удар по нозі, аж чутно було. Аж чутно хлопок був.
Я не бачила,
По нозі, їй прям по нозі ударило.
Шановні команди, будь ласка, чекаємо вже вас у будинку футболу, ті, хто зіграв свої матчі. Ідіть в будинок футболу на третьому поверсі, вас чекає чудовий захід.
Соломійка, терпи, Соломійка.
І я гадаю, що ви точно не пожалкуєте. Особливо важливий той захід під назвою «Майндсет» чемпіонки для дівчат, для футболісток. Та, звісно, що і тренери, і тренерки отримають свій профіт від цього заходу, тому, будь ласка.
Мар'ян, від воріт, Мар'яш. Мар'ян, тобі не прийде. Тобі не прийде. От тепер лови. Віка, дальше. Наш. Наш аут, давайте. Вікусь, ножки. Не відриваємо ніжки.
Давай,
Ніжки.
Подивися, Марта старає.
Стань на ворота, Аліна!
Можна, можна, Алін, все добре, можна.
Ірки, ви двоє тут. Грає. Вперед, вперед, Марта, вперед! Біжи, вперед, молодець! Давай до кінця!
Через пас, через пас.
Де ти, Діана, де ти?
Вперед!
Добре, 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 граємо, давай, давай, давай. Давай, Діана, давай.
Вставай, Аліна, вставай!
Давай, середину.
Ліза, лиши м'яч, Аліна, кидай! Рухайся, вас троє там!
Діана, ти, все, пауза.
Виш. Ножки.
Нічого, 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 сідайте.
Кіра, ножки не відриваємо. Обі ноги стоять на землі.
Перший!
І помагай, помагайте.
Ліза!
До кінця.
Сама, Ліза!
Не давай, не давай. Встречай, ну. Хорошо, Діана.
Бий! Бий!
Вставай, Вікуля, вставай.
Спокійно, давай туди вперед, тільки вперед давайте. Діана, біжи, Діана, біжи. Біжи, Діана, біжи.
Обережно! До м'яча! Аліна, дожени! Сама йди!
Кіра, зустрічай, Кіра, зустрічай, тільки не бросайся, во.
Ну! Марта!
Лінія, уважно.
Перехват!
Діана, давай, давай.
Марта!
Діана є. Наш м'яч.
Тікай!
Саме як нас кутовий мав бути, а його не було.
Давай, кидай, кидай.
А ти не кидай!
Ліза, стань перед нею. Сядь, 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 сядь. Софія, там страхуй. Софія. О, ну конечно. Ворота!
То не до тебе!
Ворота, Діана!
Давай грай! Вертай! Під ворота!
Сідай, сідай, Діана, сідай!
Ну, біжи!
Хай йде, йде. Аня! Сюди вперед, вперед. Давай, Діана. Іди, Діана, іди, іди, Діана.
Перескочи!
Іди, Діана, ну!
Скорше!
Давай, давай!
Ну, перед, ну!
Сідай, Діана!
Проще, проще, правильно, Іванка, проще.
Дай, дай!
Середину, Діана! Діана, серединку уважно, Діана, давай!
Кіра, ніжки залишаємо на землі. І за голови резко.
Смотри,
Іди, Марта! Перший! Ліза, обережно!
Діана!
Кіра, Кіра, твой, спокойно. Кірочка, спокойненько. Тихо, видихайте.
Середину сідай! 10-й номер! Ось, ось!
Ножки стоять.
Не відривай ноги! Давай, давай! Та рухайся, Аліна!
До м'яча! Молодець, бий, Ліза! Обережно, Софія, обережно, вибий! Вибий!
Ай-яй-яй. Діана.
Давай, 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 давай!
Нічого, Діана, давайте ще.
Не вибивай! По позиції стань! До центру!
До центру! Дай Аліні! Аліні! Та не втікай! До центру! Ну до центра, ви що не розумієте?
Вони знімають право вибивати центр, станьте по позиції, як правильно!
Ширше, Аліна, ширше!
Середина два, що? Туди, туди.
Можна, будь ласка, нам лікаря? Якщо можна, нам лікаря сюди до столика, будь ласка, нам потребує допомогу дівчинка з Полтавської Полтавської.
Ну, вийшов, ну вийшов же ж м'яч. Повне перетнення. Наш аут. Кіра, ножки на землі. Давай, до середини.
Сама йди!
Встречай, встречай!
Сама! Аліна, добре, нічого, зараз заб'є. Обережно хіба ззаді. Обережно ззаді.
Давай, Дянка, тут коридор!
Перший. Дожени, Аліна! Вперед! Сама!
Віка ззаді.
Грай! Марта, до кінця біжи! Вертай! Під ворота!
Сідай!
Ну! Зайде зараз!
Молодець, Вікуля.
Та зупини!
От туди його, правильно. Давай, давай, від воріт наш. Кіра, проси.
Атакуй, перехватай!
Вперед, играй!
До кінця, Аліна! Борися! Сама йди! До м'яча, Марта, пас! Марта, та дай їй зразу пас.
Давай, давай, Диана, на
Грай, вперед! Обережно, вибий! Назад, назад, дівчата! Ззаді!
Иди в ворот! Ворот, иди наш мяч! До воротаря! Стой! Стой!
Друзі, у нас Полтавська область ще забиває, це, здається, все.
Перший! Сама!
Здається, що дуже складно буде відігратися насправді команді Кіровоградської області, але потрібно забити щонайменше м'яч престижу.
Рука. Соломія, твій.
Я гадаю, що це дуже важливо для команди Кіровоградської області.
Ручки. Іванка, нога.
Давайте підтримаємо цю команду симпатичну, яка робить усе для того, щоб забити той м'яч, але поки що команда з Полтавщини дуже якісно виглядає у захисті і поки що Практично безпомилково діє команда у червоній формі.
Спокійно, спокійно, ніжки. Діанка, відкривайся, Діанка, відкривайся. Маріанна, вона не докине.
Давай, давай, зараз заб'ємо, дівчата, давай! Вперед! Ліза, обережно! Вперед! Іди, йди! Марта, Марта!
Тише грай! Яна, сюди! Вперед, грай, ще, не кусайся, не кусайся. Добре, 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 Вік, добре, Вік, добре.
Давай, накрили, накрили!
Кожен з кожним пильнуйте.
Право там на неї! Перший! До м'яча!
Давай вдвох!
А назад!
Забирай!
Яна, ти можеш сама, сідай, Ян, сідай!
Борися! Марта! Ну!
Дівчатка, балакайте!
Дай, дай, дай! Іди на дальню!
Грай!
Вийшов наш кутовий.
А, ні. А то від воріт там щось
Мар'яна, дальня! Мар'яна, дальня!
Граємо! Марта! Та рухайся!
Сідай, Яна, сідай! Спокійно, Павло!
Кіра, наш, наш, давай.
Спокій, Аліна, все добре.
Діанка, успокойся. Успокойся. Відривайся.
Нічого, нічого, Ліза, нічого! Марта там!
Янтарочка, спокійно!
Накрили їх там! Накрили! Перший, перший! Марта, грай! Марта!
Вперед, вперед, грай, быстріше! Кіра, що ти втікаєш від м'яча, Кір? Вперед, вперед, быстріше!
На другому полі забиває Львівська область, і це, друзі, також інтрига.
Дівчата, давайте швиденько, швиденько.
Станьте перед
Тепер захищайте!
Добре, вибий!
Вниз.
Граєм, давай не зупиняйтеся!
Від воріт, давайте, давайте.
Вставай!
Іванка, швидше!
Зліва! Зліва!
Хвилина, народ! Терпіть!
Швидше, швидше!
Лиши м'яч! Лиши м'яч! Низом! Низом!
На жаль, наші дівчата пропустили. На останній хвилині.
Софія ззаді! Ліза, вернися!
Ти не в полі, ти не в полі, виходь.
Перший! Бориса! Марта вперед! Грай, Марта! Добре!
На жаль, дівчатка наші програли.